Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста шістдесят сім за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І у нас таке цікаве завдання. Так, у нас знайдіть значення виразу. Давайте спробуємо. Так, зараз секундочку, трошечки вирівнюю. Так, і перше. Властивості ви вже вивчили, формули ви знаєте, я впевнена в цьому, тому будемо зараз застосовувати. Так, п'ять у третьому помножити на два у третьому. Відразу бачите, що у нас однакові степені, тому можемо взяти в дужки п'ять помножити на два, а три винести за дужку. Тобто п'ять помножити на два, це у нас буде десять у кубі. Таке порахувати дуже легко. Ну, знаємо, що буде тисяча, так? три нулі. Добре. Ну, я так розумію, що це так, щоб розм'ятися. Поїхали так само. одна четверта до квадрата помножити на двадцять у квадраті. Однаковий степінь, все беремо в дужки, все прекрасно. Тобто у нас одна четверта помножити на двадцять, квадрат за дужки. Можемо скоротити чотири і двадцять. Да? На чотири ділиться у нас, це буде один, це буде п'ять. Табличку знають всі, так? <laughs> Майже. Отже, у нас виходить п'ять у квадраті, а п'ять у квадраті п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Є. Третє. Так. нуль цілих дві десятих в тринадцятому степені помножити на п'ять в тринадцятому степені. Степінь той самий, все так само. нуль цілих дві десятих помножити на п'ять беремо дужки. Нічого не змінюємо, просто степінь виносимо. Так, ну все, нуль цілих дві десятих помножити на п'ять, це буде одиниця в тринадцятому степені. У нас одиниця в будь-якому степені дорівнює одиниця. Так, ми на екваторі. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, четверте. Красиве, яке у нас четверте. одна ціла п'ять десятих у сьомому степені помножити на одну цілу одну третю також у сьомому степені. Робимо такі самі маніпуляції. одна ціла п'ять десятих поки що без зміни. одна ціла одна третя і степінь за дужки, можна так сказати. Так, що ми робимо? Нам треба перетворити в звичайні дроби, це по-перше, так, і в неправильні дроби. Це обов'язково, щоб ми могли скоротити, тому що при множенні ми маємо право скоротити. Люблю одна ціла п'ять десятих, це п'ятнадцять поділити на десять, так, п'ятнадцять десятих.
Так, є, помножити і перетворюємо в неправильний дріб. один помножити на три – три, плюс один – чотири, тобто буде чотири треті. Так, і у сьомому степені. Господи, хоч би скоротилося, бо до сьомого степеня це важкувато, так? п'ятнадцять і три скорочується на три, це буде один і п'ять, так? А далі чотири і десять ми можемо скоротити на два, це буде два і п'ять. Ну і п'ять п'ятих, тут одиниці, тобто, по суті, виходить два. два у сьомому степені. Можемо скористатися таблицею квадратів, да, з основою два. Ну, чим я і займуся. Це буде сто двадцять вісім. сто двадцять вісім. Є. П'ята. Треба трошечки опустити, бо не вміститься. Так, у нас нуль цілих п'ять десятих. О, тут уже цікава історія. нуль цілих п'ять десятих у сьомому степені помножити на два у восьмому. Бачимо, що степінь не однаковий, тому треба зробити однаковий. А як це зробити? Звичайно, розкласти на множники. Ми знаємо, що при множенні степеня додаються, тобто, щоб перетворити на сім, нам треба нуль цілих п'ять десятих у сьомому степені без зміни помножити на два у сьомому степені. І що там не вистачає? Одинички. сім плюс один буде вісім, тобто ще помножити на два. Нікуди не дінешся. Тепер беремо у дужки те, що з однаковим степенем. нуль цілих п'ять десятих помножити на два. Степень за дужки. Так, і помножити на два. Є. нуль цілих п'ять десятих помножити на два – це одиниця. Господи, слава Богу. Одиниця в сьомому степені помножити на два. Отже, одиниця в будь-якому степені дорівнює одиниця, помножити на два – це буде просто два. Так, і шосте. Красиве, нічого не скажеш. Давайте так. Перетворю відразу в неправильний дріб. один помножити на два – два і плюс один – три. три других. Так у нас виходить. три других в шостому степені помножити на дві третіх у восьмому степені. Робимо так само. Значить, у нас три других поки без зміни. В шостому. Ми завжди розкладаємо те, що у нас з найбільшим степенем. Понятно, що маленькі розкладати у нас нема смисла, так? Помножити. Значить, беремо дві третіх у шостому і рахуємо. вісім мінус шість буде два. Тобто нам ще треба у квадраті, да? дві третіх у квадраті.
Так, шість плюс два – вісім. Розклад. Красиво. Так, тепер беремо дужки саме ті, що з однаковим степенем, інше взяти ми не можемо. Тобто у нас виходить три других помножити на дві третіх, красиво, так? І до шостого степеня. Бачимо, що скорачується все прекрасно, так? У нас залишається дві третіх у квадраті. Поїхали. три і три буде одиниця, два, два це буде одиниця, тобто один в шостому степені. один в шостому степені помножити дві третіх у квадраті, це буде чотири дев'ятих, так? Бо нам вже треба розв'язати. один у шостому степені це буде одиниця, тому чотири дев'ятих так і залишається. Все, це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!